Сьогодні відповідаємо на ваші найпоширеніші запитання, які ви залишали під нашими попередніми відео. Під відео про розбірний блок у нас запитали, чи можна саме з такого блоку робити стіну будинку. Так, звісно, можна. Є багато будинків, побудованих з розбірних блоків, однак ми рекомендуємо використовувати блок зі зовнішньою стінкою 100 мм, адже це значно енергоефективніше і ваш будинок буде теплішим. А що робити з внутрішніми роботами, якщо усюди пінопласт? Зазвичай внутрішні стіни оздоблюють гіпсовою штукатуркою, яку наносять частіше машинним способом. Важливий нюанс: перед нанесенням штукатурки пінополістирол потрібно зачухати спеціальними терками. Це створює шорстку поверхню, підвищуючи адгезію і забезпечуючи краще зчеплення. Крім того, ми радимо нанести тонкий контактний шар клею для фасадного армування товщиною близько пів міліметра. Це створює додатковий проміжний шар для надійного приліпання гіпсової суміші. Як альтернатива можна використовувати гіпсокартон, але варіант зі штукатуркою виходить бюджетнішим. Сподіваюсь, ці відповіді допомогли вам краще зрозуміти особливості термобудинків.